Привіт! Ви у мене у коментарях просили зробити другу частину цікавих фактів про агентів Valorant. Я не буду розповідати якісь банальні відомі факти з біографії, їх і так повно на просторі інтернету. Я спробувала знайти реально цікаві факти з лору агентів, про які ви, скоріш за все, ще не чули. І сьогодні ми поговоримо про Geko, Omena, Iso, Clove, Chamber, Fade та Yoru. А перед тим, як ми продовжимо, не забудь лайкнути, прокоментувати це відео та підписатись на канал. А також рекомендую підписатись і на інші мої соцмережі, де я щодня публікую цікавий та корисний контент. Давайте підтримувати український контент по Валоранту разом. Прихована сила Geko знаходиться у його поясі, і в ньому ховаються створіння невідомими на даний момент походженням. Але вони мають інтелект і, можливо, знають про ворожнечу між Альфою та Омегою. Кожен молодий агент має свого вчителя. У Geko це Харбор. Про це говорить повідомлення в одному з минулих тизерів, де після коуч йде значок хвилі, а після виходу войслайнів це стало очевидним. Geko знайомий з Рейною вже дуже давно, і вони мають дуже близькі та дружні відносини. Це стає зрозуміло з того, як Рейна захищає Geko перед Брімстоуном, оскільки Geko зовсім не пунктуальний. Також самій Рейні дзвонив Geko і питав пораду, в який колір йому пофарбувати волосся. Також їхні теплі стосунки видно і у трейлері агента. Звірята Geko йдуть спокійно біля Рейни і не агресують на неї, начебто вони її знають вже дуже давно. Найзагадковіший агент. Раніше він був вчений як Сейдж та Вайпер. Він не любить Сейдж і каже, що може зцілити, так і знищити природу. Під його плащем ховається щось невідоме. Мабуть, він знає більше, ніж каже. У войслайнах є цікаві фрази Вайпер, які проливають світло на походження Омена. Нагадаю, що Omen і сам не пам'ятає, що з ним сталося.
John, I mean, Omen. Keep yourself together, you're still needed.
І ось що на це відповідає й сам Omen.
Wait, what did you say? I'm hearing so many things.
Який є тут висновок? Декілька людей зазнали дивного експерименту, і їх буквально розщепило на дрібні частинки, після чого утворило щось безлике між приводом і людиною. А душі всіх людей тепер знаходяться всередині Омена. Omen та Рейна поважають один одного. Omen має чудовий коментар про сили Рейни, в якому йдеться про те, що він може чути голоси її душ, можливо, маючи на увазі, що вони зберігають його певний рівень розуму або життя навіть після того, як вони були поглинені.
Reyna, the souls you consume, do you hear their voices as I do?
Спочатку Iso працював елітним кілером Science of Hourglass. Хто не знає, це назва загадкової організації, яка присутня як на Альфа, так і на Омега Землі. Він зробив собі ім'я завдяки своїм одиночним операціям і своїй невразливості. Він був здатний виконувати самостійно найскладніші завдання і через це став легендою у своїх кругах. Iso маніпулює самою енергією радіанту, щоб використовувати її у фізичній формі в реальному світі. Ця форма відрізняється від звичайного радіанту, і Iso її використовує, щоб допомогти собі під час бою. Перш ніж приєднатися до протоколу Valorant, Clove була виявлена Omen, коли він перебував у самоволці в пошуках журналу, що належить Science of Hourglass. Він зв'язується з Сайфером і повідомляє, що знайшов когось, а саме Clove, з якою Брімстоун хотів би зустрітись. Clove знає про стан Люсії, це молодша сестра Рейни, і запропонувала пожертвувати свою життєву енергію, щоб зберегти їй життя. Рейна, можливо, відхилила цю пропозицію. Clove також стверджує, що хтось сказав їй, що Рейна грає на гітарі. Хоча це лише припущення, ймовірно, кандидатом на цей хтось є сама Люсія, що може означати, що Clove близька до неї. На відміну від інших агентів протоколу, Chamber явно уклав угоду зі своєю колегою з Омеги. Серія електронних листів з'ясувала, що обидва Чембера працювали разом над невідомою метою, можливо, вже близько року. Хоча характер цієї угоди невідомий, саме її укладання призвело до того, що ці двоє одночасно зробили постріл у колайдер на карті Fracture. Це було виявлено в оновленні 3.09, коли на Fracture з'явився інтерактивний об'єкт із закадрованим повідомленням, яке було розшифровано як «схеми отримані. Завтра, як завжди», з логотипом, ідентичним логотипу на жилеті Чембера та зброї у верхньому правому кутку. Хоча Брімстоун разом із Вайпер найняли Чембера для участі у протоколі Valorant, вважають його людиною, якій не треба довіряти.
Please, Brimstone, I'm your key to the other side. You should at least pretend to like me.
Chamber має негативне минуле з Неон. Подробиці їхніх стосунків невідомі, проте Chamber повідомляє Брімстоун, що має з нею минулі непорозуміння. Пізніше в електронному листі Брімстоуну Chamber згадує, що він вибачився перед Неон за пропозицію відключити її мережевий фільтр, щоб отримати достатньо електроенергії для включення телепорту, але вона не приймає його вибачення. До приєднання до протоколу Valorant Fade була співробітницею RLM, проте її роль в організації наразі невідома. Вона також мала професію мисливця за головами Це приватний працівник, якому було доручено відстежувати та захоплювати втікачів чи злочинців в обмін на комісію чи нагороду. Там вона використовувала навички відстеження та пошуку людей, щоб заробляти на життя. Тут варто згадати особливу роль, яку кошмар грає у силах Фейд. Говорячи про них, Фейд називає свої сили окремою від неї власною сутністю, яка називається кошмар. Кошмар не є реальною сутністю в лорі, а є лише її проявом. Хоча їй і вдається володіти своєю величезною силою, її використання завдає їй серйозної шкоди. Сама Фейд заявляє, що вона отримала доступ до цих здібностей, заснованих на страху, тільки після того, як заплатила високу ціну, пожертвувавши своїм власним комфортом та розсудливістю.
I paid a heavy price to commune with Nightmare. Don't waste it.
З усіх агентів Сайфер, мабуть, єдиний, хто явно позитивно ставиться до Фейд. Вражений її здібностями, Сайфер був тим, хто запропонував або підтримав ідею завербувати Фейд до протоколу.
Brimstone, I've completed my audio analysis of the interrogation. My conclusion is the same as yours. Our house guest is not the enemy. If anything, she is an ally. An ally with enormous potential. Her suspicion of Valorant is understandable given the state of our world. But if we can find a mutually beneficial agreement, I foresee great things for us all. I support her recruitment. Just keep her away from my servers.
Yoru залишає частини себе під час подорожі, в момент, коли Yoru використовує ультимейт чи телепорт, маючи на увазі, що ходіння по розлому якимось чином шкодить йому. Єдина репліка Вайпер, звернена до Yoru, це коментар про те, що йому слід піти у кращий світ. Це означає, що здібності Yoru можуть реально до певної міри поширюватись на подорожі між вимірами.
You have the ability to rift walk and you stay here? What a shame. There are so many better worlds out there.
Yoru жартує з Фенікса, щоб по-дружньому підтвердити свій статус кращого дуелянта. Фенікс, здається, відповідає на це взаємністю.
Okay, Yoru, right here, right now. We'll see who's the better shot.
Fine, but I'll keep score.
Пишіть у коментарях, як вам цей відеоролик та які факти сподобались найбільше. Дякую вам за перегляд!